Зараз покажу, щоб не строїли ілюзій, як відбувається війна, да? Це звичайне село. Оце ничка така. Так. Це Вадоса машина моя ще на ремонті. Favbet Foundation краща компанія. Це нам досталась точка дуже класна, така рідко е, достається. Ну, от слова совсем. Тут бункер. Ну, виложу відео, коли можна. Короче, наверное, п'ять накатів. Бачите, які. Ну, то есть все зроблено військовими. І воно реально вещь. Тому що робили військові для себе. Та йди нахуй, сука, муха. Оце бачите? Подпорки. Це як військова інженерія, каже. Це хлопці військові робили, да? Тут стояли до нас. Ну просто зараз війна вже підійшла і нам звідти зручно працювати. Ну це крайне рідко буває, що отакі бліндажі попадаються, що можна працювати з них. В основному, звісно, що сам накопав, нарив, екскаватор, бревна. Це дуже хороша штука. Вон, бачите, бревна які. Ой, накатики. Це я виложу вже коли можна буде. Бачите, там дуже хорошо зроблено. Це, Шмигаль, дивись. Це військовими зроблено для військових. Так воно має виглядати. Замасковано, зеленки, і з нього можна працювати. А оте, що ти, Шмигаль, із своїми Кириленками, Синєгубовими вкрали мільярди доларів і серед поля, то туди ніхто ніколи не заходив і заходити не буде, тому що це бред. Ну, кажи, не кажи, вони ж, блядь. Що, що вам казати? Поміняється влада, будете сидіти в тюрмі. При цих ви, звісно, безнаказані будете, що правоохоронна судова система відсутня наразі від слова взагалі. О, це крупнокаліберний, це борт у нас в повітрі. Пацани з ребом, блядь, поперли з посадок. <laughs> Коротше, це такі хащі. Оце так відбуваються бойові дії, щоб було зрозуміло. А якщо хтось думає, що е, це лінія оборони, як Мажино, в три етажа закопані там і так далі і тому подібне, виноград зато є ще. Коротше, все це не так. Це не ганяють щось. Прикольно. Ну, коротше, козацтво. Ви поняли, да? Так воно примерно відбувається. Це буде Україна.